Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, дуже давно не знімала вам своїх красунь, тож приношу свої вибачення, але зараз так складається справа, що немає зовсім, катастрофічно не вистачає часу, навіть для того, щоб показати цвітіння моїх красунечок. Тож хочу зараз трішечки пробігтися по полицям, щоб показати, розповісти. Як ви бачите, квітоносів багато, ще багато хто тільки починають виходити на бутонізацію, тож прийдеться трішки почекати. Ну, давайте пройдемось по полицях по черзі. На верхніх полицях знімати не дуже зручно, тому що я мала зростом, а залазити зараз наверх тимчасово не можу, вибачайте. Так, складаються обставини. Там, як ви бачите, в мене це великий бутон, бутони, або хто їх називає пуп'янки. Ну, ми із Сумщини, у нас суржик, у нас <laughs> називають привичніше бутони для нас, але можу казати й пуп'янки. Тож, це в мене Пастело Кіс, отака величезна розетка, він такий хлопчинка, як я на нього кажу, з розмахом. Але, як ви бачите, гілочка там непогана буде, тобто він ще нарощує свою гілочку, не закінчилося, чимало буде квітів. Також тут теж з бутонами це Little Zora на передньому плані, ну а там далі красунчиків, котрі я вам вже показувала. Мій темненький гарнюня, отакий він. І поруч такий пастельно бліднуватий, це єдиноріг. А там далі подарунок від подруги рожевий, ось такий теж гарна квітка. Такі вони класні. Ну і куча-куча-куча бутонів. Ще це у мене Будда звичайний квітне. Таким гарним аромат. Звісно, як заходиш в кімнату, аромат добрий. Тут у мене, я її називаю медуза Горгона моя. Це пілор фламінго рожевого. Розкривалися, я була дуже розочарована, бо були такі бліднуваті квіти, але зараз все нормально, вони набрали кольору і все стає чудові такі гарненькі квіточки. Тут пуп'янки Есмі буде квітнути. Також одна, ну покажу заодно вже, ладно.
Вам покажу одна із сухариків. Хотіла зняти окреме відео, але ось одна із сухариків теж буде квітнути. То буде цікаво, тому що я не знаю, що це за квітки будуть. І мій красунчик пінів також розпускає, починає свої темні фактурні гарнющі квіти розпускати. І там, якщо ви побачите, квітоноси є, це камбрія, котра я купувала вже від цвіташкою, котра до мене прийшла. Ось. Буде два квітоноса, тож буде цікаво, які вони будуть у домашньому цвітінні. На задньому плані там котлеї, вони ніхто не збирається квітнути. І також ростуть ще мої два психи. Теж там поки що знімати там особливо нічого. На середню полицю. А тут красуні мої. Це скульптор, як ви вже знаєте, тут квітне моя любов любовна. Це мій міту або Даймонд з червоними квітами. Мені так її виворіт дуже подобається. І сама квітка. Ну, для мене вона одна із фавориток. Тут розквітнув, я вже вам його показувала, мій Біг Бен, який мене в цьому році, можна сказати, продинамив, тому що в нього була гілочка, він пустив боковушечку і два бутона. Я подумала, ну ладно, добре, побачила, що в нього росте новий квітонос. Думаю, ну буде там гілочка, тут пару квіточок, то буде гарно. Але він так, недовго думаючи, на тому квітоносі ось аж один бутон. Все. На цьому все. До речі, тут у мене перший раз розкрилася квітка. Я вам її ще не показувала, тому що якби відео не знімала, то й сама не бачила. Це Вайлі. Ось так вона називається. От. Ну, мені сподобалась квіточка. Покажу вам трішки пізніше її окремо. Ну, гарнюня. Я сподівалася, що вона такою буде. Мені подобається її рюшистість. Далі тут у мене вони всі повертаються до лампи, тому виходить, що дивляться туди до стіни. Поки що я їх не чіпаю, поки вони всі не розпустяться. Це пиріг мій.
Дуже переживала, тому що у подруги заквітнув блідою. Ну, я так думаю, тому що, мабуть, у неї жарко йому було. А в мене ось таким красунчиком. Мені подобається. І квітка така цупкенька на дотик. І ще в нього це його гілочка, і тут гілочка. Там дикий кіт, тут ось це яєчня, дикий кіт, ну поки що, як бачите, ще всі на бутонах. До речі, камбрія пані Оксани. Пам'ятаєте, ми з вами її саджали, вона не пішла, вона чуть не пропала. Вона відсушила 4 листка аж. Я терміново її пересадила в 9-й горщик і додала вологоємкості в субстрат, тобто я додала триферн корені папоротника. І отак вона, ну, все одно їй тут суховато трохи, бачите, є гармошечки на листу. І ось виросла така чудова дітка. Ну, поки що я її інколи стала трішки пшикати водичкою, просто чиста вода. Так підійду, з оприскувача попшикаю і на тому все. Це в мене мій, я вам його неодноразово вже показувала. Сімейство моє. Ну, поки що вони добре ростуть, навіть видно молоденькі листочки. Все в них чудово, але квітнути не збираються. Пані Валентина, яка теж дує аж один бутон. Побачимо. Ось така полиця. Йдемо далі. До речі, покажу, не показала, показую. Пам'ятаєте котлеї, котрі ми розсаджували? Ну, історія така собі, чесно кажучи. От, як ви бачите, вона, я б сказала, в поганому стані. Але оця ось дітвора, що тут намагається рости, в неї навіть полізли корінці. Ну, не знаю. Таке. Я їй дуже не даю пересихати, але інколи буває, що вона встигає висохнути. Так, і друга котлейка. Це її сестричка, котра більшенька. Ну, зараз вийму, щоб вам показати. Ось так виглядає цей вже новий ріст. Але тут нових коренів я не бачу зовсім. І вона теж, ну, не дуже так виглядає. Я тут сьогодні трішки малечу цю поливала, щойно закінчила, чесно кажучи, вже у нас пізній час, вже майже Майже 12 ночі, але я вирішила вам все ж таки засняти. Тут моя красунечка, розкривається нова квітка. Давайте з цього боку. Вона така от гарнюща. Це квітонос поряд, це шоколадка, дітка від моєї подруги. Теж чекаю, коли розпуститься. А в центрі великий це буде у мене леді Мармелад з її шикарним квітоносом. Тут теж квітоноси, квітоноси, квітоноси. І леді Шереліана на Стюартіану з такими гарними. Тут Стюартіана мій на цей раз надув мені 4 бутони, але якби ж я ще не допомагала йому скидати, як бачите, одного ось бутона немає. І тут красунечка із таким гарним варігантним листям і з букетним цвітінням. Це, мабуть, той сорт, який я обожнюю за її букети і за непримхливість. Ну, а тут поки що, на відміну від інших, показувати особливо нічого, тому що самі квітоноси. Це мій леопард, який відсушив мені два бутони. Тут усі теж на бутонах, окрім оцієї орхідейки, це жовта стюартіана, і вона цей раз відмовилася зовсім квітнути, вона надула квітонос, але потім поскидала всі бутони і зараз, як ви бачите, відсушує квітонос повністю. На відміну від іншої, ось так вона неприглядно виглядає, це перша моя стюартіана, але вона буде квітнути. Ось така полиця. Тут чекаю квітонос, коли почне розкриватися радуги. Але ось оцей бутон, не можу, в неї такі спірні бутони, не можу зрозуміти, чи він відсушується, чи він буде відкриватися. Ну, побачимо. Поки що у мене відсушували ото цей бутон тут я знесла сама, тут вона відсушила сама, і тут відсушив все повністю. Інші в мене ніхто більше не відсушував, тому, ну, буде цікаво. Спускаюся на низ. Тобто отака красота у мене. Мій дендробіум маленький, рослини щойно политі, ви бачите, вони мокрі. Він ростить.
Ось таку дітку. Сподіваюся, буде далі рост. Тут стоять мої пафи усі, тому що тут прохолодніша полиця, тому я їх сюди всіх поставила. Отака компанія у мене. Щоправда, американець мій відвернувся туди. Зараз він поміняв колір пелюсток, вони такі до фіолетового з коричневого переходять. Ну, я так розумію, він скоро буде відцвітати. Це моя біла красуня. Розкриває свої білі квіти. <clears throat> Вони розкриваються не дуже великими, а потім в процесі росту збільшуються. Це прикольно за цим спостерігати, мені подобається. Я люблю, коли квітка розкривається маленькою, а потім вона так росте, росте, росте. І в неї ще ось ще один квітонос. Далі то сорт Бінті Пелор буде. Бачите, квітонос уперся, треба так трошки цей підтягнути. Ну, головне після поливу це поставити їх назад. А це саме таке дуже нелегко, тому що коли вони всі в цвітоносах, щоб когось не зачепити і не знести голову, це дуже важко. Тут мої розписні красуні. Така красунечка гарна. Дітвора вандочок. До речі, хочу показати, ну, з цими тут все в порядку, Пінокіо і американець, в них все добре. В американця пішли корінці, пішла дітвора. Все чудово, там навіть як отак подивитися, бачите, видніються корінці новенькі. І тут же стоїть мій Black Jack, якого я посадила окремо дві розетки в маленькі горщики. Щас я встану, вам покажу окремо його. Ось так вони виглядають. Це горщики, в яких приходять орхідейки розміру 1,7. Всі кущики були без коріння. Я думаю, що оцей кущик і зараз він без коріння. До речі, ну, як бачите, листочки потрошку відходять, то я думаю, що з цього не буде діла, на жаль. Тут корінців я не бачу. Тому я думаю, що, ну, на жаль, це все, що стосується цих двох. І є ще розетка, яка квітнула в процесі покупки. І вона дала отаких от дві чудових дітки.
Розетка в тургорі, наче все добре. Хоча корінців я поки що не бачу, але я сподіваюся, що корінці підуть від малечі і все буде окей. Ну, принаймні, мені так би хотілося. Ростуть вони поки що таким от чином. В горщику я взяла спеціально з дирочками, щоб вони дихали, щоб не було застою повітря. От. І таким чином там під підсвіткою. Ну, поки стою тут, тут покажу, Ванда квітне, а от ринхостіліс уже відквітає. Вже я завтра, післязавтра буду йому зрізати квітонос, вже все, опадають квіточки. І сюрприз від рожевої Ванди. Ось буде. Сподіваюсь, що цей квітонос вона все-таки розкриє. Якщо не розкриє, я їй сказала, що я її буду продавати, якщо вона мені не покаже свої квіти. Повернулася на поличку, так вони в мене стоять. Тут ще також мій гігант, ще не пересаджений. Але сьогодні при поливі я побачила дітку, ось, бачите? Хоча кора мені не подобається, вона із засолами, з таким білим нальотом. Мені хочеться її змінити, але поки що в мене немає на це часу. Тому росте поки що так. Ось така в мене поличка з пафами. І по пафам це ще в мене не все. Будуть, я сподіваюся, ще. Ну і ще одна полиця. Тут теж всі на бутонах. Це ось моя улюблена парфумерка. Це Дастібель. От такий от букет. І малеча теж не відстає. Там малеча розміру 1,7 на 2 листочка, але з літа квітне. Ось так. Хойки тут ще поки що стоять. І мої павучки. Такі от вони гарненькі. Цей раз жовтий павучок мене здивував, він розкрився такими крупненькими квіточками. І, ну, насичений колір гарний. Інтрига року для мене. Збирається розкриватися мій пелор Монтрьо. Я сподіваюся, що він буде пелором.
Але, ну, не знаю, не знаю, не знаю, тому що, ну, ось так виглядають, наче бутони схожі. Ось і ось його гілочка теж. Бутони наче трикутні, тож, можливо, я сподіваюся, що буде пелором. Дуже б хотілося. Ну і другий паучок починає розпускатися. Ось так. Мані Блек, мій красунчик. Ну, тут інтрига підтягується зі своїм квітоносом. А тут у мене стоїть мій Сого Лоуренс і моя красуня, яку я намагаюся врятувати, це Барселона, яка в один момент згнилила мені всі корені, але я її в бутилку поставила. Ну, намагаюся її врятувати, але, чесно кажучи, я її збиралась вже викидати. А коли взяла в руки, побачила зелений листочок всередині. Тож, ай, даю їй шанс. Це тут не звертайте уваги. Полив щойно закінчились, вже сили немає прибирати, якщо чесно. Хотіла сьогодні, збиралася пересадити паф, принесла навіть і кору сюди і все притягнула, але не склалося. Не вистачило в мене сили. Ось такі мої красуні. Вибачайте, що так швидко пробіглася. Хочеться багато вам показати, але, чесно кажучи, в робочі дні це зовсім не виходить, тому що я працюю зараз. З роботи я приходжу інколи в 8, в 9, а ще є сім'я і, ну, зовсім не вистачає ні сил, ні часу. Ось такі мої красуні. Такі гарнюні. На цьому буду закінчувати. Всім дякую. Сподіваюсь, вам було цікаво прогулятися моїми полицями. І все в нас ще попереду. До зустрічі у наступних відео.